Отже, треба перевіряти інформацію, да? Перевіряйте, перевіряйте, перевіряйте і перевіряйте, щоб у вас не стояла спочатку цифра 1, а потім точечки. Тобто перевіряйте інформацію постійно. Не забувайте перед публікацією інформації подзвонити джерелу і спитати, можливо, щось помінялося, да? Можливо, там щось сталося, можливо, якісь цифри помінялися, можливо, він сказав вам щось не те, що він передумав. Не забувайте звертатись до документів, перевіряти те, що вам сказали в документах, те, про що ми говорили сьогодні вже. Не забувайте зустрічатися з очевидцями і свідками подій. Обов'язково. Хай зайва робота буде, але зустрічайтесь, спілкуйтесь, дізнавайтеся ще більше. Можна показати матеріал досвідченим колегам. Це не є образа вашої професійності, вашої фаховості. Ви можете просто дати, коли, наприклад, я зібрав матеріал у себе, я завжди даю там колезі, тому що свіжим поглядом вона краще подивиться. Якщо там будуть якісь лажі, якісь помилки, вона на це зверне увагу краще, ніж я, тому що я вже буду сидіти третій день над цим, і я можу пропустити. А вона подивиться і скаже: о, клас, тут цифру 1 не прибрав. Тобто таке дуже часто буває, що допомагає. Не забувайте порадитися з експертами. Якщо буде два експерти, це чудово, три – отлично вообще. Тобто, чим більше експертів, тим більше різних думок, тим більше один підтверджує або спростовує іншого. Ви будете хоча б розуміти. Це як ми розмовляли сьогодні, як сходити до лікаря. Більше думок – краще. Є така річ, про яку ми сьогодні розмовляли з Петром, він вже пішов, він розповідав про юридичний захист. Нема на п'ятому каналі юридичного захисту, насправді. І якщо всі думають, що в столиці там допомагають юридично, це неправда. Можливо, допомагають на 1+1, на НТВ, ОРТ. На п'ятому не допомагають. Коли ми приходимо з нашим юристом з питанням, що робити, вони дрожать і кажуть, може не публікувати це взагалі? Тобто ми розуміємо, коли робимо матеріал, що так само, як ви розумієте, що вся відповідальність на вас, да? Тобто ніхто за вас не буде стояти. Але є організації, такі як Інститут регіонального розвитку преси, Інститут масової інформації, куди ви можете звернутися, вони можуть прочитати ваш матеріал, я вже таке робив колись. Вони, прочитавши ваш матеріал, скажуть, чи є там мінуси чи плюси, чи можуть проти вас позиватись, чи не можуть, чи зможете ви захиститись, чи ні. Тобто будь-яку інформацію ви можете піднести таким чином, що ви її донесете до глядачів, але при цьому ви убезпечите себе від позовів. І юристи вам в цьому допоможуть. Вони безкоштовно надають цю допомогу. Вони за грантові кошти допомагають журналістам, які роблять журналістське розслідування, ви їм відправляєте матеріал, вони перевіряють і кажуть, що до чого. Коли я робив під датську програму «Скуп» матеріал, я віддавав журналістам ІРП, вони перевірили буквально там за день, менш ніж за день навіть. Ну, перевірили, подзвонили, сказали, що от там є там одна деталь, оце можна от так написати, тоді все нормально. Далі.
Використання припущень без доказів і свідчень. Не нападайте, ви не прокурор, ви не можете обвинувачити без доказів. Взагалі краще не обвинувачити, ви нейтралітет. Ви показуєте одну сторону, показуєте іншу сторону. Не додумуйтесь, що та людина сказала так, і можливо все-таки це свідчить про те-то, про те-то. Насправді ви не можете знати, да, це. Тобто, якщо мер Луцька їздить на Мерседесі, ви не можете знати, що 100% він взяв гроші з бюджету, державного бюджету, тому що всі олігархи сволочі. Тобто через це не можна пропускатися там і писати от таким чином. Не відмовляється вислухати іншу сторону. Завжди, коли кудись приходиш перший раз, да, от одна людина починає, одна сторона починає розповідати, ти сидиш і думаєш: слухайте, та інша сторона просто негідник, та бідні, ви їх просто зашманали ці сторони. Ідеш до іншої сторони, той розповідає про цих і надає докази. І ти розумієш, що ага, той теж не святий, да, там теж є якісь подробиці. Тому завжди намагайся, щоб у вас були дві сторони. Уникайте однобічності. І, до речі, коли ми дзвонимо комусь, і той відмовляється нам давати коментар, ми завжди кажемо: ви знаєте, що у нас всі респонденти критикують вас, якщо не буде, ми у вас не візьмемо інтерв'ю, то буде однобокий матеріал. Або якщо секретар не хоче вас з'єднувати з шефом, ми так і кажемо, що якщо вийде матеріал, і шефу вашому не сподобається, ми скажемо, що ви нас не з'єднали з ним. Тобто, і це діє, вони там дають коментар, ну, переважно більшості. Некоректне застосування монтажу верстки матеріалу. Ну, це коли, наприклад, на що частіше за все нарікають чиновники, коли ми взяли, наприклад, 40-хвилинне інтерв'ю, і вони потім кажуть, ви щось вирізали. Як їм пояснити, що ми не можемо дати всі 40 хвилин? Ви можете тут щось порушити лише тільки, якщо там, наприклад, чиновник про щось говорить, да, а ви перекручуєте, став, наприклад, він починає говорити, що не треба прибирати парк, да, хай буде там автостенка, а ви ріжете таким чином, що там слово «нет», не надо, знаєте, оцей монтаж такий, да? Тільки в такому випадку ви можете порушити. А так, якщо ви просто берете найцікавіше, це не є порушення. Це ви просто скорочуєте, берете найголовніше. <clears throat> Некоректне висловлювання. Пам'ятаєте, як журналіста назвали бомжем? Його можна назвати бомжем, ви не можете назвати респондента бомжем. Тому що, якби на відео він відповідь назвав святого отця бомжем, то вибачте, потім би ніхто, дивлячись цей сюжет, не підтримував би журналіста. Да? А часто під час зйомок, коли ми сваримося з міліцією, не завжди можна стримати себе, да? Особливо, якщо у тебе гаряча кавказька кров. От, але я завжди поважаю і ціную тих журналістів, які коли навіть штовхають, б'ються, вони нічого не кажуть, вони продовжують знімати. А якщо пам'ятаєте, Османа Пашаєва скрутили руку. Осман Пашаєв, да, це був? Чи хто? Ні, почекай, не Осман Пашаєв, це журналіст СТП інший. Йому скрутили руку охорона президента. Він жодного слова не вимовив. Він піднявся, підійшов до оператора, сказав, ти все зняв. І все. А потім це показали і зрозуміло, що всі були на його стороні, тому що він не матюкався, він не кричав, він там не кидався на цих охоронців. Етика в розслідуванні. Стандарти, да? Стандарти BBC, стандарти всіх. А це чесність, точність, об'єктивність, незаангажованість, Мінімізація шкоди, це мається на увазі, якщо ми сьогодні говорили, якщо ви берете інтерв'ю у когось, думайте, що потім з ним буде. Да? Тобто, і в випадку з цим чоловіком з психоневрологічного інтернату, і з випадку, якщо ви когось знімаєте, берете у нього інтерв'ю, а завтра його може шеф по голові не погладити, а звільнити все таке. Тобто, коли приховувати його обличчя, коли не приховувати, коли анонімно його представляти, коли ні. Про це теж думайте. Сміливість, віддана суспільному інтересу. Це такий стандарт, про який, я думаю, можна зупинятися. Не дозволяти рекламодавцям втручатися в ваш матеріал. Була така штука, а ми робили сюжет, пам'ятаєте доктора Пі? Всі пам'ятаєте доктора Пі? А ми тоді взялися робити сюжет про шарлатанів, знайшли одну жінку, яка наче виліковує людей допомогою рук. Я не знаю, яким чином вона робить, вона типу такий масаж, там руками просто проводить повз голову. І ми до неї поїхали, ми сказали, що ми робимо просто цікавий матеріал про її роботу, про таку діяльність. Це не хіроманти, це якось інакше називається. Приїхали, не казали я вже, що це пов'язано якимось чином з доктором Пі. Відзнялися. І коли ми робили сюжет про доктора Пі, ми сказали, що в Україні багато різних людей, які практикують лікування, ми не називали її шарлатаном. Ми сказали, що ось один з таких прикладів, показуємо все таке. Наступного дня мені дзвонить наш рекламний відділ і каже, що ця жінка у нас рекламну площу купляє. Я сказав, що у мене своя програма, у вас своя програма. Ви можете рекламувати кого завгодно. Якщо у нас є рекламний блок, ви можете кого завгодно рекламувати. Але я в своєму сюжеті, це не означає, що я не буду показувати цю жінку в своєму сюжеті, тому що я показую, як воно є. І там було дуже багато суперечки, намагалися до шефа апелювати, але шеф нічого не подіяло. Тобто, якщо навіть ваше видання дає рекламу якомусь депутату, це не означає, що ви не можете копати під цього депутата або знаходити інформацію проти нього. Ви можете це робити, не дозволяєте втручатися в вашу діяльність. Не дозволяти владі нав'язувати собі програму. Тобто, дуже часто, коли ви, от як з цим випадком, да, коли приводять пенсіонерів, кажуть, що ось давайте ми вам покажемо програму, я вас поведу, я вас повезу туди, ви тільки пишіть правильно, особливо коли ви у відрядження їдете, я вам там машину дам свою, ми вам все покажемо, розкажемо, тільки ж ви зрозумієте, да, що ми гарні, а от ті негідники опозиціонери, вони погані. Тобто в цьому випадку теж. І зазвичай навіть коли ми їдемо на зйомки, я намагаюся і оператора себе переконати, не їхати, не їсти, ну тобто коли ти пригощають, да, от представник влади там, не йти на це, тому що потім скаже 100%, що ось ми тут погодували їх, а вони поїхали там написали те-та, або там ось ми їм там подарунки дали. Ми колись приїхали, знімали на 9 травня, коли бійки були у Львові, всі знають. Пішли до губернатора, записав губернатор, потім губернатор виносить дві пакети такі. Я кажу, це взятка, це хабар, нам не можна. Він такий збліднив, каже, да ні, ви що, це просто от подарунок. Тому що такі речі не можна брати. Тобто краще, щоб потім не казали, що ось ми намагалися з вами подружитися, а ви ось так зробили. Як це так? Або потім не дали про вас погану інформацію.
Завжди цитувати точно, до цього дуже може бути прискіпливо і можуть бути проблеми. Ми колись дали посла Євросоюзу в Україні, Тейшеру, може, ви чули так про нього. Неправильно його переклали, тому що у П'ятого каналу нема перекладача, і переклали його довільно. Був величезний скандал, тому що УНІАН забрала у нас новину, передрукувала у себе. Там, здається, була новина про те, що європейці будуть видавати, ну, санкцію, да, видадуть проти України через те, що Тимошенко не відпускають. А цього посол не казав, він казав іншими словами. Був величезний скандал, на роботі оштрафували кількох людей через цей довільний переклад. Тобто європейці, чиновники, міліціонери, вони дуже прискіпливо до своїх цитат відносяться, дуже обережно з цим будьте. Не обманювати людей заради отримання від них інформації.
Дальше.
Можна я просто прочитаю? Да? Тому що Сергій нас пише, от. Ну, ви зрозуміли.
Дальше.
От. Ніколи не розкривати своїх джерел. Ну, якщо серйозно, ми сьогодні говорили, да, і Мірі казав, суспільно важлива інформація. Ви приходите кудись, наприклад, як Оксана приїхала сьогодні до... Не сьогодні, а тоді до виборчої комісії. Ну от як вона приїде і скаже, я журналістка, да? Ви будьте готові, вас можуть наказати, я вас зараз буду знімати. А це оператор, а от там прихована камера. От. Я вам все розповіла, от тепер будемо писати правду. Тепер розкажіть мені суспільно важливу інформацію. Не вигадувати і не прикрашати інформацію. Ну тобто, якщо у вас, сьогодні Оксана казала про це, якщо ви не назбирали факти, да, не треба для того, щоб, ну, побоявшись сказати редактору, що у вас нічого немає, не треба придумувати оце. Є дуже класний фільм з цього приводу, називається, якщо не помиляюсь, чи то «Репортер», чи то «Баснописець», там, де американський журналіст, це справдива історія, там, де він дуже протягом року-двох писав історії, насправді, які були вигадані.
Журнал, да.
Дивилася, да, в журнал, да. І він став популярним, дуже популярним. А потім виявилося, що це все брехня, що все, що він пише, цього всього не було. Тобто, дорожіть своєю репутацією. Завтра може хтось дізнатися, що ви написали неправду, і вам вже більше ніхто не буде вірити. Тому не прикрашайте, не вигадуйте нічого. Ну, це я вже казав. Етично, не етично, збрехати респонденту, не представляти журналістам, не попереджати особу про те, що ви її пишете. Суспільно важлива інформація. Долой етику.
Ні, просто потім може бути вірогідність того, що вам дадуть інтерв'ю нормальне таке, ну, знаючи, що ви журналіст, і тоді у вас буде вибір, чи поставити таке ж інтерв'ю, коли там знають, чи приховане.
До речі, ми... Да.
От, це питання етичне, якщо інших варіантів немає.
Повертайтесь до історії з BBC, з психоневрологічним інтернатом. Коли ми туди прийшли, ми посварилися, і він пообіцяв, директор пообіцяв викликати міліцію. Після цього він остил і сказав: пішли в кабінет, я вам дам інтерв'ю. Ми вже, і він, за це ми погодилися і не показувати, як він накидається на камеру.
Лише за це. Ну і сюжет було завеликий, ми вже не стали це брати. Але показала інтерв'ю, як він сидить, розповідає нам дані і все таке. Так, суспільний інтерес, да? Викриття або виявлення злочинів. Що таке суспільний інтерес? Викриття антигромадської поведінки, викриття корупції або несправедливості, захист здоров'я або безпеки людей. Хтось не про оглядовий майданчик казав? Аня? Та Аня. От, і якщо, тобто під цим пунктом маєте право розслідувати, показувати, навіть найбільшу таємницю розповідати. Безпека журналіста. Готуючись робити журналістське розслідування, пам'ятайте, що це не, скажімо так, не найлегший жанр. Да? Тобто тут може бути все, що завгодно. Вас можуть переслідувати, погрожувати, дзвонити вам, фізичною справою, підпалювати вашу машину, все, що завгодно може бути.
І зарплату не факт, що підвищать після того, як...
Да, чи...
Як спалять машину?
А? А якщо нема машини, да? Отже, не йти на поступки, не домовлятися з фігурантом розслідування. Убезпечити, ми про це говорили. Убезпечити себе від відмови джерел від попередніх свідчень. Ми про це теж говорили. Краще записати його на інтерв'ю, зберігати десь місяць, що він потім, поки ви на вас можуть подати позов, да? Десь місяць, хай у вас буде більше, ще чудово. Тобто пишіть все на диктофон. Зберігати всі матеріали щонайменше місяць. Не тримати ексклюзивну інформацію у таємниці, командна робота. Що це мається на увазі? Якщо у вас є якась інформація вибухова, краще поділитися з нею, з знайомим, з родичем, да? А не родичем, колега. І скажіть йому, там, якщо зі мною щось станеться, опублікуєш цю інформацію. Або хай всі навіть знають, що ви з кимось працюєте разом, що вся редакція це працює. Можете в Фейсбуці це спеціально написати, в статусі своєму, да? Щоб всі знали, що прибравши вас, тема не закриється. Розумієте, що за вами стоїть колеги. Тобто з одного прибрати легше, та, заспокоїти, залякати, побити. Але якщо це вся редакція, ну не знаю, це масова атака бритоголова должна бути.
Ні, просто це так, Азад зараз перебільшує, що там когось будуть вбивати. Я не знаю ще жодного журналіста, якого там вбивали ось за останні роки за те, що він там щось про якусь корупцію пише.
Я залякую.
У мене, наприклад, відмазка шалена така, ну, типу, діюча, коли мені кажуть, не публікуй інтерв'ю. Я б з радістю. Ви що думаєте, що мені в цю спеку хочеться ходити? Ну, у мене редактор, і все, і цей редактор...
Підставляти редактора, я понял.
Да. І тоді, ну хай дзвонять редактору в Київ і все там, він навіть і не зрозуміє, хто це дзвонить. От. Або так само, коли дзвонять, кажуть, приїжджайте зараз, будете знімати тут. Я б з радістю приїхала, але у мене редактор і оператора нема, зараз всі зайняті, да, цей редактор вообще.
Така зараза цей редактор.
Тобто нам
Не обіцяйте джерелу те, що не зможете виконати. Ми знімали наркомана в Полтаві, який обіцяв нам, ну не обіцяв, а він нам розповів про те, як міліціонери використовують його, щоб підкидати наркотики іншим людям. А до інтерв'ю він запитав мене одне: ви зможете гарантувати мені безпеку, ви зможете Я не знаю, де він начувся цього, захистити мене як по американській системі захисту свідків.
Ти мене опитував, знаєш.
Я кажу, ви нас переплутали з НТВ, ми з П'ятого каналу, бюджет такий, ми не зможемо це зробити. Ну, тобто, в доступній формі, без гумору вже ж, я йому пояснив, що ми не можемо за це братись, але якщо ми це розповімо, ми закриємо ваше обличчя, ми розповімо, є надію, що цих людей заарештують, і вас ніхто не чіпатиме. Тобто ми йому одразу сказали, ми знали, що, можливо, він відмовиться від інтерв'ю, да? Після того, як ми це скажемо, але ми все одно не брехали йому, тому що завтра він би дзвонив вам і казав, бо ви мені пообіцяли, а тепер ви так, ах, я відмовляюся від своїх слів. Тобто ніколи не обіцяйте те, що ви не можете виконати. Ага. Жодних інтимних стосунків з джерелом інформації. Що це мається на увазі? От хтось дивився Newsroom серіал? Про журналістів американський. Там є просто такі факти, там, ну, тобто, журналістка хоче дістати інформацію з Білого дому, вона заходить в прибиральню, фоткає себе, відправляє інформатор, і інформатор за те присилає йому інформацію. Да? Тобто, там, вона забігає знову, ще фоткає і ще присилає. Або як в фільмах, да, там, вони зустрілися, позустрічалися, там, сходили кудись, ла-ла.
От здійснює куря.
І після цього він здав їй всю інформацію, або вона здала їм всю інформацію. Ну, це кіно, не треба цього робити в житті. Тобто, тобто не треба через те, що вам потрібна інформація від якогось чиновника, да, піти з ним, я не знаю, в кафе, там, погуляти, там, познайомитися, там, я не знаю, сказати, що підемо в кіно, а потім сказати: "Ой, а мені потрібна від вас така ще інформація". Тобто потім це може погано скінчитися тими от дзвінками: "Ах, ви такі, да, ах, вам потрібна була інформація, нащо вам ця головна біль?" Тобто є люди, які це роблять. Краще цього не робити. Ніколи не розкривайте джерела, я знову повторимось. Ніколи не зустрічайтеся з незнайомими людьми в незнайомих місцях. Кілька разів мені дзвонили і казали, що у нас є класна інформація. Останній раз це було в відрядженні, здається, Миколаївська область. Приїжджайте ось туди, ось там за місто, в полі, і не беріть оператора. Клас, да? Вот сейчас прям поехал, да? Я бегу аж. Після того, як тут Бритоголові напали. Я кажу: "Ні, дякую, давайте зустрінемось в центрі, в кафешці, в публічному місці і з оператором". Тобто ніколи не їжджайте, не виходьте, тому що були такі випадки, коли журналістка, це в Росії, коли журналістці позвонили, вона розслідувала, здається, щось пов'язане з Чечнею. Це не та, яку вбили, Анна.
Політковська, здається.
Да, не вона, інша. Їй подзвонили ввечері, сказали, що є дуже важлива інформація, спускайтесь вниз, ми вас зустрінемо тут, неподалік від вашого дому. Це було друга ночі десь. Вона вийшла, через 3 дні її знайшли вбитою. Тобто намагайтесь не йти на зустріч взагалі одна, з невідомими людьми. Намагайтесь не йти ввечері на цю зустріч і йдіть тільки в публічних місцях і з вашим колегою. І скажіть одразу, що ви прийдете лише з колегою. Будьте обережні в особистому житті, не ігноруйте погрози. Якщо вам погрожують, пишіть це в інтернеті, пишіть це в Фейсбуці, називайте можливих людей, пишіть заяву в міліцію, вони обов'язково мають представити вам охоронців.